Щодо того, що відбулося в Хмельницькому, і озвучена заява сьогодні на сесії, я можу дати наступне. Мені було відомо, що збирається відповідно громадськість і актив Хмельницького. Я позвонив до керівництва свого обласного партії, сказав, чи ми приймаємо якусь в цьому участь, тому що до мене особисто дзвонили громадські активісти. Наші, якби, керівники з області сказали, що ми в цьому участі не приймаємо. Відповідно, там був актив медиків, зокрема, до медиків входять і, напевно, я знаю, що свободівці є медики, лікарі тощо. От, і вони висловили своє обурення з тим, що голова ОДА Прус не підписує подання на Ткача. Як вам відомо, що ця людина якби пройшла погодження в всіх інстанціях, мало того, що це ініціатива була лікарської спільноти і самі кращі характеристики от, тих трьох претендентів, які були, я почув особисто від лікарів, які не належать до жодної партії, сказали, що ця людина достойна. Що там відбувалося, насправді я взнав із засобів масової інформації. Але те, що сталося на наступний день, і в тому, що приймали участь, як було сказано в заяві, учасники громадського об'єднання «Міська варта» Кам'янця-Подільського, то дійсно вони були замічені під час подій, коли приїжджала Ірина Фаріон, Олександр Милний і Ігор Сабій 23 вересня 2013 року. Також вони зривали засідання депутатського клубу і інші пункти, ті, що я озвучив в заяві. І на це є відео і фотодокази. І вони не мали морального права це робити і напрочуд навіть з тими активістами удару, і, зокрема, з Кам'янця-Подільського, тому що, я скажу, де юре удар існує, а де-факто ми цієї організації не бачили. І чому міська варта прийняла, і чого вони там штовхали і хотіли люструвати, так сказати, я не знаю, які в них мотиви. У мене закрадується враження, що це хтось комусь проплачує за це гроші. Іншого я не бачу, тому що всі акції, які відбуваються за свободи, які організовує Свобода, ми ніколи не збираємо інших людей, тим більше людям не проплачуємо в цьому відношенні. І відповідно вони не мали морального права люструвати таку людину, як Олександр Симчишин. Протягом Всієї каденції тієї бандитської влади Януковича тільки ми ходили і пікетували і облдержадміністрацію, і Кабінет міністрів, і адміністрацію президента. Ви пам'ятаєте, була резонансна справа по Ядусі, там збирався депутатський корпус, ми пікетували адміністрацію президента. От ще раз вернусь до того, що зробила міська варта. Вони хотіли люструвати людину, яка впродовж тривалого періоду президентства Януковича, це 4 роки, як я вже сказав, боролася з тим режимом. І не просто боролася, а вона була вже в списках на знищення, так як інші депутати, і, зокрема, є інформація на «Українській правді», і за свідченням того є люди, котрі мали відношення до влади, що в списках і був і Олег Тягнибок, і інші активісти на знищення. І їхати в Хмельницький, не розібравшись, і люструвати Симчишина, то це виходить, ото, що я заявив з трибуни міської ради. По-іншому я не розумію. Якщо ці люди заблудилися або не можуть розібратися в політичній ситуації, то краще цього не робити.